У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Нобелівську премію з економіки отримав Джеймс Б'юкенен. Отримав її за теорію поведінки влади відповідно до власних інтересів, а не до інтересів державних. Його теорія так і називається «Політика без романтики». На думку Б'юкенена, через механізм відкатів влада завжди буде зловживати своїм становищем для самозбагачення. Скільки б ми її не міняли, якщо тільки народ не встановить свого пильного дієвого контролю за діями влади, контролю, закріпленого на законодавчому рівні. Він пропонує не міняти владу шляхом періодичних виборів, а натомість, навпаки, поставити її в рамки жорсткого контролю та карати за грубі порушення законності, тобто міняти лише її в одному випадку. У тому випадку, якщо влада вдається до зловживань, і за таких обставин міняти її незалежно від того, скільки тривають повноваження цієї влади. На мою думку, у цьому є здоровий глузд. Уявіть собі, що ви підприємець. Вам потрібен менеджер, який би керував вашим підприємством. Ви знаходите нарешті собі такого менеджера, який вас цілком влаштовує. І ось результат: ваше підприємство під його керівництвом почало квітнути, попри те, що раніше занепадало. Чи захочете ви поміняти менеджера через чотири чи п'ять років? Думаю, що не захочете. Якщо у вас із ним був контракт на ці чотири-п'ять років, то ви його продовжите. Хіба що він вимагатиме надмірно високої зарплати, але навіть у цьому випадку ви його не виженете з роботи, просто не погодитеся на його умови, і він сам може при цьому піти. Адже ви розумієте, що зміна менеджера в такій ситуації є для вас великим ризиком. Від добра бо добра не шукають. А тепер уявіть собі, що ви підписуєте такий контракт із новим менеджером на п'ять років, відповідно до якого протягом цих п'яти років цей менеджер не може бути вами звільнений із роботи навіть у тому випадку, якби він довів ваше підприємство до повного краху. Тобто не може бути звільненим цей менеджер за жодних обставин.
Хто б вас назвав нормальною людиною, якби ви підписали такий контракт зі своїм менеджером? Нотаріус прочитав би ваш контракт і, напевне, б викликав швидку із психіатром. І думаю, що жоден із моїх глядачів цього б не зробив. Чому? Тому що людина собі не ворог і не ворог своїй власності. А тим часом ми маємо Конституцію, яка є по суті таким контрактом, підписаним третіми особами на вічні віки між українським народом, власником української землі та української держави, отриманими ними від його предків, та менеджером цієї держави президентом. І що б там президент не втворив, він мусить залишатися на своїй посаді п'ять років, а на випадок війни він може самовільно продовжити цей контракт, хоч у контракті це й не передбачено. Панове громадяни, та це ж повний абсурд, що власник не може звільнити того менеджера, якого він сам же найняв. Це ж повний абсурд, що народ, який згідно з Конституцією власником України, не може звільнити президента, який є лише його менеджером, менеджером цього народу, і який не виправдовує довіри народу. Пригадайте євангельську притчу про нечесного управителя, якого власник залишив на господарстві, а сам вирушив у чужу країну. Що сталося із цим нечесним менеджером, коли повернувся власник? Якщо пригадуєте, Христос каже, що цей власник розітнув цього менеджера навпіл, а у нас усе навпаки. Менеджер може розітнути власника навпіл і не несе за це жодної відповідальності. Ми стоїмо на голові, панове громадяни. Чи не пора нам стати на ноги? Чи не пора нам міняти Конституцію у відповідності до політекономічної теорії та висновків Нобелівського лауреата Джеймса Б'юкенена?